Так, нарешті ми пройшли цю симфонічну долину, ну, як мінімум цю загадку, бо вона, типу, ніби простенька, але щось я сиділа і думала, що з нею придумати. Так, куди нам далі, до речі? А, чорт, знову попалась так невдало. А, де в нас відновлення на квіточках? А, на будь-якій квіточці, ну, в принципі, просто ми не можемо відновитися до максимуму. Нам треба знайти знову нашу пташку, котра в нас все вкрала. Це нам вниз, чи це нам вверх, чи це нам куди взагалі? Давайте підемо вниз. Я дорогу не запам'ятовую. Типу, типу, взагалі не запам'ятовую. Щоб тебе Дасті, не тупи. Та щоб його. Все, здоров'я є на місці. А, та, блін, тут ще й думати не можна ніяк. Дасті, як тебе обмен... Як тебе від біди уберегти, коли ти сам в неї лізеш, власне. Та, блін! Я сподіваюся, я хоч... Та де я на цьому острівці буду? Вже ж таки розмріялась. Мені треба йти внизу. Ні, мені не треба йти внизу, воно все одно стріляє не туди, куди треба мені. Та довбані зуби. Як я то пекло пройшла ще й з першого разу. Квіточку сюди. Дай мені життя. Ні, не дає. Так, там треба спуститись попри падучі зуби. В принципі. Та щоб тебе коцнуло. Так, стій. Залізли в, роз... в кущ. Кущ! Кущ! Ти працювати будеш? Кущ. А, то, то не той, що працює. Окей. У нас тут є отруйні квіти і в нас тут є життя. Пішли позабираємо. І в нас тут є, звісно, падучі зуби, котрі мене вже, чесно, задовбали. Вернулись. Господи, прости.
Дайте мені одну штуку. Та давайте всі три. Все одно ж помру. Що в мене в інвентарі? В мене є брязкальце, мені треба знайти пташку. Добре, мені треба знайти гніздо. Тут твориться така дичина, що я вже дурію. О, сюди.
There we go.
It's a rattle snake.
Погнали.
It's almost like a...
Yeah, I get it.
Куди воно полетіло? Мені треба якимось чином повернути вітряки, чи що?
He just keeps milling around. Ugh, this blows.
Мені треба якимось чином правильно повернути всі ці вітрильники. Окей. Або це не була підказка, а я вже щось думаю по-своєму. Так, у нас є підзарядки і в нас є затуп. Гаразд. Зрушуємо все на пташку. Так, а ну воно в правильному напрямку летить. Ні, мені здається, то треба буде нижче. Та, то треба буде нижче, походу. Зараз. Давай ще раз. Ой, ні, воно не в той бік повертає тоді. Так, бачите, воно аж туди залітає. Повертай ще раз, повертай ще раз і стоп. Там що, треба здути якось з тої пташки ту штуку? Спробуємо здути.
Mm-mm.
Тако.
А, вона попри цей вітряк літає. Тобто, я зайвий раз запарилась. Угу. Повернули на пташку. Окей. Тепер ніц. Нуль на фазу.
Keeps milling around. Ugh. This blows.
Спробуємо цей вітряк в інший бік повернути. Кудись так, щоб нам було вигідно. Ледве дістали то брязкальце, а воно ще й не допомагає. О! Заледве.
Take that, Kleptoman!
Ось тобі кузен клептоман. Пайпер, це, походу, не твій родич. Ти якась адекватніша, хоч і балакуча. Добре, я все позбирала. Хто його знає, але здається все. І здається, в мене там не добите одне завдання. Але неважливо. Так, зараз буде друге. Нам треба буде зараз перехід оригінальності назад.
Another trumpet valve! Great work, Dusty!
Довбані квіти! Так, побігли. Нам треба назад в перехід оригінальності. Назад, назад. Фух. Як звати ту локацію, в якій ми маємо, в принципі, перемогти ту чуму, я забула. Я вже, вже все позабула.
We're back at the overpass of Originality.
Повернулися на перехід. Значить, нам справді сюди? Так, тепер де труба? Боже. Сюди.
Nope.
Е? Стійте. Що ти? Прикалуєшся?
Toot toot.
Just one more to go.
Ще один. А куди його ще один шукати? Мене на всіх напрямках пошукали, чи як? Де третій клапан? Я навіть, я навіть не вкурюю. Хух, куди ми попали? Тут клапан труби, тут... Блін, то не закрита дорога, то під переходом. Єрунда одна. Пуста основа для ручки. У нас є ручка? Ні, у нас є батарейка. Де ручка? Де шукати ручку?
More of this filth blocking our way.
Знову ця гидота закриває нам шлях. Ручка. Куди повертається ручка? О, тут уже щось працює. Е, тут є здоров'я. Я поки що його не беру, бо мені не так, щоб його треба. А мені треба одразу два вітряки повернути. Стійте. Ось так. Логічна загадка. Ось так. Що, якщо я поверну це ось так? О, добре, добре. Стійте. Не... <laughs> Зайвий раз повернула. І ось так. <clears throat> Здається, має бути окей. О, щось відкрилось. Нам треба клап... О, є ручка. Добре, хоч це добре. А, точно, я забула, що по ній треба вдарити. Що тут за нора? Родючий ґрунт.
Soil? What can we do with soil?
We'll cross that bridge when we come to it.
Ми перейдемо той міст, коли до нього дійдемо. Нам треба насіння. Ой, тихо, капслок нажала. Нам треба насіння для цього. Так, я забрала ручку і мені треба кудись її всунути. А щоб її всунути, треба повернути вітряк. Чекайте, я хочу повернути ще й цей вітряк. А ні, стійте. Е, нам не треба повертати цей вітряк, бо він відкриває шлях до родючого ґрунту. Так що поки що стоїмо.
Що воно нам відкрило? Воно нам відкрило дорогу. Добре, поки що най буде дорога. Нам треба підібрати здоров'я, бо я його пошкалювала.
This is
Гніздо для зеленої батареї і гніздо для
we should look around Freedom Island.
We need to forget It won't help us get to the plague.
зеленої батареї. Острови Свободи.
We don't have to stray from our path.
Ми не повинні сходити з дороги. Ну, не знаю, в мене одна зелена батарея є. Типу. А другу зелену батарею, каже Пайпер, що треба шукати їх на островах Свободи, а Дасті трохи проти цього. Ну, я хз. Я би, може, пішла далі, подивилась. Десь тако. Там загадка була так, як я спочатку думала. Цей треба в цей бік. А ні, він тут взагалі нічого не робить. Тоді пробуємо тако. Дасті задихнеться, поки я це розгадаю. Або чекайте. Е, не так. Спочатку нам треба звільнити е, хід до зеленого вітряка і повернути його так, щоб він працював сюди. Тоді ось так. Тоді виходить, що воно повністю нам... Ага, тоді виходить у нас всього лиш допуск до чистого ґрунту, все. Як цікаво. Так, Дасті був правий, чи Пайпер була права? Росточок! Я бачу росточок. Нам треба дістати його. Ай! Вибач, Дасті.
Значить, нам треба спочатку подути цим сюди, щоб, щоб коли ми повернемо синій, нам не закривало шлях. Далі синім в сторону зеленого. Зеленим на міст. Повертаємось далі синім на міст. Не на той міст. На цей, що веде до росточка. Працюй, Дасті. І оранжевим теж зараз на міст. Це дичина. Це звучить як треш, і це повний треш, справді. Єшка.
Jeez, all this work for a lousy sprout.
Саджанець. Стільки роботи заради якогось ростка.
The garden gloves, Dusty. I'm sure we'll find use for it.
Здається, нам він ще здасться в пригоді. Тепер знову цю загадку назад повертати. Рудий до синього, синій до зеленого. Насправді нам треба було синій не до зеленого, а на ту штуку, але нам треба, щоб спочатку дещо перестало нам заважати. Якось обійдемося без того клапана труби. А може ми зараз його і знайдемо в наступній локації, хто його знає. Якщо я зараз приберу... Ні, чекайте. Мені треба повернути це сюди, це сюди. І тепер це знову прокрутити тричі назад. <clears throat> Боже. Я вже починаю жорстко тупити. Так. Саджанець.
Mm-mm.
Що ти хочеш? А, я є замість W нажала. Так, нам треба плюс одну батарейку. Потім на островах Свободи пошукаємо, як сказала Пайпер. Якщо все-таки це
Thumbs up, Dusty. Green thumbs, that is.
прямо супер зелено. Куди ми йдемо? До садів якихось. Ну ок. <clears throat> Що це за сади? О, це сади з ростками? Ми ще не були в одній локації. Ми майже всі локації пройшли, крім одної. Сади творчості.
Gardens of creativity, where inspiration blossom into great Yes. This place has been detached for a long
Це місце довго було ізольоване.
Enough whimpering.
Досить скиглити.
Let's go find that trumpet piston so I can get my scrapbook back.
Давайте знайдемо той кла... Клапан труби нас сам знайшов, насправді.
What the deadly oversized tentacle is that thing?
Що це за велетенський вусик?
Calm down, you chicken.
<coughs> Заспокойся, рослинний вусик тримається за клапан труби.
The weed tentacle is holding onto the trumpet piston.
How is that supposed to calm me down?
Як це має мене заспокоїти?
Yikes!
Та ніяк насправді. Дасті пофіг. Тихо, бо воно нападає на нас, здається. Та, воно нападає на нас. Пішли по гусениці. А, Дасті то, виявляється, вміє стрибати. Обережніше, щось ти пізно, да, Пайпер. Ми мали взяти диск. То, що Пайпер трошки пригальмована зі своїми порадами. Та Дасті, не прикалуйся. Що це за фігня? Вау! Воно лупнулося в камінчик. А, Дасті, тікай. Підібрати. <coughs> Пішли по гусениці. І пішли дивитися. Ой, тихо, Дасті, не повертайся. Я хотіла, щоб ти повернув у бік, а не назад. Піднімайся. Що це таке? Високе дерево. Пхнути ногою. Щось впало. Ще можна пхнути ногою? Можна, але нічого більше не впаде. Добре, підбираємо цю штуку. Горіх. Єшка. Нам треба горіх цій штуці відня... віддати. Пі... Кюк.
Definitely not.
Кук. А! Це не, не, не до того. Значить, нам... А! Блін. Нам треба зараз жи- життя десь дістати. Ну, або померти і відновитися теж варіант. Так, нам треба новий саджанець. Де його ще знайти? Скажіть мені. І ще один саджанець нам треба. І там є життя. <coughs> Але нам треба йти іншим шляхом. Що це? Твердий камінь. О, горішок. А, Дасті. Тобі треба стояти тут.
Holy great old one!
Та щоб тебе коцнуло? Чого ти цілишся виключно в Дасті?
Yikes!
Оп, є.
On, Dusty!
Є.
Watch it!
Тікай! Все, насіння ми... А, то насіння.
Above you!
Можна його дати в родючий ґрунт. Стійте. У нас тут цих родючих... Зів'яла квітка. Підтоплений лід тут поможе?
Nope.
Definitely not. Куди я вже подівала диск? <laughs> Клас, обожнюю ці зальоти. О, в мене тут житуха є. Точно. Добре, що є.
Cry.
А що буде далі? Дивіться в наступній серії.